Усім привіт! Я ваша давня подруга Лі Сян. Настав час для нашого чергового випуску. Цього разу ми продовжуємо показувати відео авторитетного рейтингу коротких відео у Китаї «Танці слонів». Давайте поглянемо, що дивилися китайські користувачі упродовж першого тижня грудня. Будівництво поясу і шляху – це масштабна ініціатива, яку особисто спланувало, розгорнуло та просуває вище керівництво Китаю. Це важлива ініціатива країни у процесі відкриття зовнішньому світу на високому рівні у нових історичних умовах. Україна була однією з перших країн, яка підтримала і взяла участь у будівництві поясу і шляху. Як продовжувати розбудову цієї ініціативи? Послухайте міркування вищого керівництва Китаю.
Сі Цзіньпін зазначив, що ініціатива «Один пояс і один шлях» вступила в новий етап якісного розвитку. Необхідно дотримуватися загального тону роботи з пошуку прогресу зі збереженням стабільності і повністю, точно та всебічно реалізувати нову концепцію розвитку. Прискорити побудову нової моделі розвитку та високо тримати прапор спільноти єдиної долі людства, дотримуватися керівних принципів широких консультацій, спільного будівництва, спільного використання, відкритості, екологічності, чесності та високих стандартів задля сталого розвитку людей, керуватись вісьмома високоякісними ініціативами «Один пояс і один шлях», основними лініями яких є взаємопов'язаність. Дотримуватися поєднання якісної розробки та високого рівня безпеки, а також поєднання державного керівництва та роботи ринку, поєднання наукового планування та динамічної оптимізації, поєднання кількісного зростання та якісного вдосконалення. Координувати та поглиблювати міцний зв'язок інфраструктури, м'який зв'язок правил і стандартів, а також зв'язок людей країни, яку ми спільно будуємо. Координувати та сприяти будівництву великих знакових проєктів та невеликих, але красивих проєктів. Координувати та консолідувати співпрацю в традиційних галузях і неухильно розширювати співпрацю в галузях, що розвиваються. Удосконалити механізм сприяння високоякісному співробітництву в рамках поясу і шляху. Ми продовжуватимемо розширювати нові простори для розвитку співпраці на більш високому, стійкому та сталому рівні.
Четвертого грудня було затверджено заявку Китаю на включення свята весни як соціальної практики китайського народу у відзначенні традиційного Нового року до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Свято весни – основне традиційне свято у Китаї, яке утілює культурні гени китайської нації, надію народу на краще життя, прагнення до сімейного воз'єднання та спільного досягнення мрії.
Китайський Новий рік – найдавніше і найважливіше традиційне свято в китайській культурі. Свято весни стає глобальним, світ відзначає китайське Новий рік. Новий рік за місячним календарем є офіційним святом у майже двадцяти країнах світу. Близько п'ятої частини населення світу святкує Новий рік за місячним календарем у різний спосіб. Свято весни – чудовий час для прощання зі старим і зустрічання нового, який завжди приносить людям нове бачення. Свято весни втілює цінності миру, гармонії та злагоди китайської нації та китайської цивілізації. Воно є одночасно китайським і глобальним. Сприятлива і радісна пора року. Це гала-концерт медіакорпорації Китаю з нагоди свята весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, як давно існує це свято? Що ж, усе почалося три тисячі років тому зі стародавнього свята під назвою Свято весни. Але все іде ще далі, охоплюючи і втілюючи п'ять тисяч років видатної історії. На яку висоту може підійматися ця сцена? Що ж, ця сцена для виступів може сягати небесних висот. І це чудовий приклад новітніх передових технологій.
Гаразд, але наскільки широко розтягується сцена? Настільки широко, що розливається по вулицях і провулках світу. І вона досить широка, аби охопити кожного виконавця. Сцена гала-концерту до свята весни вітає весь світ, щоб долучитися до застілля та гулянь.
Нещодавно у мережі з'явилося коротке відео про будинкову абетку Шанхая. Відео показує двадцять шість літер абетки англійської мови від A до Z, які нагадують будівлі Шанхаю з перспективи аерофотозйомки. Це відео демонструє архітектурний шарм цього мегаполісу. Аби зняти це тридцятисекундне відео, оператор, що має вади слуху, витратив понад три місяці.
Найбільша зміна, яку зробила зі мною фотографія, полягає в тому, що вона додала барв у моє життя. Я також заохочую усіх продовжувати любити свою справу і не здаватися.